Груди і розказують, які вони великі революціонери. Ми з вами зустрічалися, да? А от. І є люди, з якими я спілкувався і на Майдані, на Грушевського двадцять другого, двадцять четвертого січня, от, і так далі, тому подібне. Тому е, це перша річ. У нас дуже багато революціонерів, у нас сьогодні багато хто хоче керувати, роздавати посади, брати посади і так далі, тому подібне. І е, друга річ, головна, про яку я хочу сказати. Значить, з хіміком і компанією розмова була. Було чітко заявлено, що якщо ви хочете воювати, то війни не буде. Я війни не допущу в місті. Все буде дуже зроблено красиво. Громадська думка вже сформована, по великому рахунку. Правильно, Руслан? Вона вже сформована. Тому що те, що я говорив вчора, я сьогодні ще раз повторюю. Такі дії, які, зокрема, відбулися в Вовчинцю, це нівелювання цінності Майдану. Ми за це боролися? Щоб таким чином діяти, як уряд Януковича? То, що вони робили з протестувальниками. Кожна людина, кожна громада має право прийти до сільського голови, до міського голови на спілкування і спілкуватися. Без ніяких масок, без ніяких стволів, без нічого. Це мій принцип, я його вісім років дотримуватись. Я зробив все для того, щоб в місті Івано-Франківську в такий спосіб громада спілкувалася з будь-яким з при міських голів і зі мною особисто. Хто цього не розуміє, не розуміє, я сказав, два-три дні наповнив тихомирення, буде новий начальник міліції, новий начальник ес бе у, новий прокурор. Будемо приводити всіх до порядку. Всіх до порядку. І я буду особисто з новопризначеним начальником міліції говорити. Я вчора був у голови ОДА і попросив про одну річ. Ну, там була довга розмова, але попросив одну річ. Коли буде призначатися начальник міліції міста, я хотів би, щоб це було також узгоджено. Узгоджено. Тому що таких, як теперішній начальник міліції, таких не треба місту Івано-Франківську. Тому день-два, день-два. Зараз воно все втихомириться. Меседж поданий. Все зрозуміло. Вплоть до того, що ви набрались ворогів, як собаки блох. Хочете ще міського голову? Туди записати. Друзі в АП. Записуйте. Я готовий. Але я ще раз кажу, я як міський голова відповідаю за кожного, незалежно від того, хто як за мене голосував, хто в якій політичній силі і хто в яку церкву ходить. Я міський голова всіх мешканців Івано-Франківська. І відчуваючи свою відповідальність, я хочу вам запевнити, буквально за декілька днів в місті буде порядок. І ці всі маски-шоу будуть припинені.